Добрий день, діти! Чи знаєте ви, що існує така країна геометричних фігур? Злий чаклун до цієї країни завітав. Геометричні фігури він налякав. Треба поспішати і фігури нам рятувати. Фігури заховалися в різних предметах, які схожі на них. Ось тарілка і колесо. Яку фігуру ми можемо знайти? Круг, правильно, діти. А ось наступні предмети. Прапорець і дорожній знак. Яку фігуру тут можна знайти? Трикутник. А ось іще предмети. Вікно і килимок. Подивіться, якої вони форми. Квадратної ми знайдемо квадрат. Фігури зраділи, що їх відшукали, один одного обняли. А квадрати міцно притулилися, і нова геометрична фігура з них утворилася. Яка ж це геометрична фігура, діти? А ось вона, вона називається прямокутник. Послухайте, що нам розкаже прямокутник про себе. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини. Прямокутник схожий на квадрат. Він має чотири куточки і чотири сторони, так як і квадрат. Але у квадрата всі сторони однакової довжини, і ми можемо це побачити, якщо покладемо ось так з усіх боків квадрата палички лічильні. І можемо побачити, що всі сторони квадрата однакової довжини, тому що палички всі однакові за довжиною. А якщо ми почнемо вимірювати з вами прямокутник, то побачимо, що з одного боку, з однієї сторони ми можемо викласти дві палички. На протилежній стороні ми викладаємо теж дві палички. А ось є у нас короткі сторони, і ми викладаємо біля них по одній паличці. І можемо побачити, що протилежні сторони рівні за довжиною, а якщо порівняти одну з другою стороною з обох боків, то вони не рівні. Ось ця фігура називається прямокутник.
На прямокутник схожий рознос. Він має прямокутну форму. Схожий будинок. Стіни у будинка нагадують прямокутну форму. Холодильник. Він теж має боки, які схожі на прямокутник. Стіл, столешниця має прямокутну форму. І шафа. Шафа теж, якщо на неї подивитися з одного боку, нагадує нам прямокутник.
Фігури так зраділи, що вони знову всі разом, що вирішили викласти гарну доріжку. Які фігурки викладені на цій доріжці? Подивіться уважно. Синій круг, жовтий трикутник, квадрати зеленого і жовтого кольору та прямокутник.
А на цій доріжці яких фігурок не вистачає, подивіться уважно. Не вистачає синього кружечка, ось він, і жовтого квадратика, ось він. А ось наступна доріжка у нас не повністю викладена. Які геометричні фігурки зникли? Давайте їх повернемо. Подивіться уважно, якої геометричної фігурки не вистачає тут. Жовтого трикутничка. Ось він. А останньої фігурки, якої не вистачає? Малинового прямокутничка. Правильно, викладаємо. А на цій доріжці яких фігурок не вистачає, подивіться уважно. Не вистачає синього кружечка, ось він, і жовтого квадратика, ось він. А тепер давайте без підказок згадуємо першу доріжку і визначаємо, яких тут фігурок не вистачає. Подумайте гарно. Синього кружечка і квадратика якого кольору? Зеленого. Ось ми з вами зробили всі доріжки.
Молодці, діти, фігурки вам дякують.